Вас вітає ситуаційний центр муніципальної варти. Наш черговий випуск новин розкаже і покаже, чим живе місто зранку до ночі і навіть вночі під пильним наглядом муніципалів. Чергування, моніторинг, спостереження патрульними муніципальної варти вулицями рідного міста ведеться цілодобово. Саме так, об'єднавши зусилля з національною поліцією, вдається не лише профілактувати, а й виявляти злочини. Один з таких днями під час чергування комендантського патруля викрито в нашому місті.
Документи є якісь при собі?
Нема при собі никаких документов.
А чого немає ніяких? Дія, може, є?
Нема, 16 лет.
16 лет?
Да.
Ну як то ми будемо знати, що тобі 16?
Ховаючи руки в вміст кишень, молодий хлопчина явно був схвильований, бо повністю упакований розфасованою рослинною речовиною невідомого походження, ще й з гострим предметом.
Все, що в тебе в карманах, вот сюда на бордюрчик.
Нужно.
Ножницы. Аккуратно. Зачем тебе сейчас ножницы нужны? Что там? Что это, молоко?
Нет.
Каша? Что это?
Вода.
Трава? Что там, трава у тебя?
Да, листья просто, правда. Они не прут ничего.
А в заднем кармане что?
Сейчас вот сжал.
Ну так, ну, вон, ну, блин, капец, полный, ты полный.
Да сейчас
І дійсно, маленькі згортки, пакетики, коробки з підозрілим вмістом. Одразу ж патрульними було викликано наряд ГШР поліції.
Зупинили молоду людину.
А что за вот это вот ключи?
мои ключи от дома.
В нього в карманах
А где ты живешь?
трава. Сейчас приедет эксперт полицейский и проверит.
Сам порушник виявився мешканцем Білгород-Дністровського району. Що робив на вулицях міста о цій порі, чітко пояснити не зміг. Ще й з забороненими предметами та речовинами.
У тебя полные карманы. Во-первых, ножницы, колюще-режущие.
Ну, ребята, я никого не заберу.
Потом каша непонятная в бутылке. Три свертка с травой.
Весь вміст кишень власноруч виклав на капот. Патрульні зафіксували знайдене. Прибувши на місце, поліціянти оглянули докази. З'явилась на місце події і вагітна мати хлопця, не встежила за ним.
Мы когда ложились спать, ты был дома. Какое время тебе что, привязывать к кровати, я не знаю, что мне делать.
Краще за все дати правильне виховання, пояснити дорослому сину, що таке добре і що погано. Незабаром повноліття, а за цим і зовсім інша відповідальність. На цьому етапі правопорушення зафіксована справа за слідством. Безкарність породжує вседозволеність, тому муніципальна варта стоїть на сторожі громадського порядку. Ні розпиванню алкоголю в громадських місцях, тим паче з таким охоронцем без намордника.
Цей чотирилапий друг нікому не заважав. Кермувальник таксі вилетів з-за рогу.
Вот это чучело вылетело из-за угла. Тира такси.
Ваші номери розгледіли свідки, тому краще самостійно зізнатись у скоєному і допомогти постраждалому собаці. Тут громадяни забили на сполох, коли власниця домашнього улюбленця в стані алкогольного сп'яніння через силу тягла його додому.
Не тащите ее.
Можете ее в руках донести до дому?
Я донесу.
Цьому громадянину допомагали 2 дні підряд.
Допомога не потрібна, йде додому.
Аж ось знову білий день, центр міста, а він вже зношений і безсилий.
Ви кожен день, ё-моё, на износ работаете, ви що?
Підняли чоловіка, спробуємо провести.
Випадки появи в громадських місцях людей у стані алкогольного сп'яніння завжди присікаються.
Центр города. Вы валяетесь посреди улицы.
Йдучи на випередження, аби не допускати розпивання алкоголю в громадських місцях, маршрут патрульних включені місця продажу цього самого алкоголю.
Перевіряємо базарок, район Перемоги.
Магазин «Ластівка», все добре, ніхто алкоголю не вживає.
Аби попередити вседозволеність, регулюємо ситуацію з торгівлею продуктами харчування там, де дозволено продаж рослинних продуктів. Вам пішли на поступки, тому не дозволяйте собі зайвого, порушуючи вимоги.
Здрасте.
Порядок. І про це любо дорого чути. На прохання наших громадян, особливо серед дитячого населення, в бажанні захистити і попередити надзвичайні ситуації на дорогах у темну пору доби, інспектори муніципальної варти на вірених мікрорайонах роздавали світловідбиваючі елементи.
І видно вночі.
Спасибо большое.
Рада таким подарункам дітвора взяли собі і за найрідніших не забули.
Можна братику? Братику можно, держи. Вам светоотражатели тоже, чтобы было видно ночью.
Вустами дітей говорить істина, а прості слова подяки від них найсолодші.
А ты сказала дядям спасибо?
Для батьків і найменших, хто вже вміє читати, разом зі світловідбиваючими елементами інспектори вручають візитівки з даними муніципальної варти для звернення громадян. Впевнені, що телефон служби муніципальної варти вже добре знають: 068 861 49 48. Доступний для звернень і чат муніципальної варти. Аби дітям і дорослим було безпечно перебувати в громадських місцях і біля власних будинків, в зонах відпочинку патрульні на варті.
Перевірили Перемогу 24.
Без порушень. Всі відпочивають.
Вечірній патруль, рухаючись житловими мікрорайонами, оглядає двори, прибудинкові території.
Перевірили Південну 23. Без правопорушень. Люди відпочивають.
Аби не допустити вандалізму, моніторимо місця пам'яті, де тиша – це перш за все повага до героїв.
Перевіряємо на факт вандалізму. Порушень не виявлено.
З настанням сутінок, розуміючи відповідальність за несення служби, крокуємо завданим маршрутом – район Перемоги.
Перемога 8, без порушень, біля 12-го будинку. Дитячий майданчик, Перемоги 16, без порушень.
Часто густо о цій порі збираються завсідні компанії, за якими водиться розпивання хмільних напоїв та галас. Сусідам не позаздриш.
Ну так і йдіть собі далі.
Не позаздриш і громадянам, що проживають поруч з наливайками.
Чуть потише, бо жалуются соседи.
Знову і знову інспектори муніципальної варти виходять в рейди вулицями міста з метою недопущення паркування в недозволених місцях.
Да, можете, будь ласка, перепаркуватися? Там же знак же висить. Добре, добре, дякую.
Тим, хто порушує, попередження про правопорушення, а злісним порушникам – штрафи. Якщо кожен візьме на себе відповідальність за свої дії, вчинки, ми зможемо уникнути порушення правопорядку, вчинення злочинів та протиправних дій. А отже, безпека та тиша будуть непорушними. Цілодобово, 7 днів на тиждень за цим стоять вартові муніципали та патрульні і наші випуски ситуаційного центру муніципальної варти саме про це.